Так, всіх вітаю з святом Різдва Христового. І ми бачимо, сьогодні в нас 18 годин 21 хвилина. Сьогодні в нас 6 січня 2024 року. І якщо 25-го це молоде Різдво, то 7 січня це вже досконале, це вже вибране, це вже доспівше Різдво. Так можна сказати, для того, щоб більш було зрозуміло для всіх. Тож, вітаю вас з повнотою, з повнотою життя, з повнотою віри, з повнотою надії і головне – це з'єднання з Богом і повноти Божої любові. Любові, якої ніхто, крім Бога, більше не дасть. І не просто Бога якогось ефемерного, а конкретного Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Разом з Пресвятою Богородицею, і бачимо, що теж поряд стоїть святий Миколайчик, який спішить кожному на допомогу. І без святого Миколая не обходиться багато чого, бо він швидкий помічниче Господа нашого Ісуса Христа. Він перший швидкий помічник, тож не забуваємо про це. Тому і святий Миколайчик приносить подарунки для дітей. Святий Миколай Мирлікійський, а зараз продовжую його справу. Тож хтось повинен це робити. Тож вам побажання вже зробив і ще раз кажу, щоб все у вас було добре. А добре може бути тільки, коли ми поважаємо і любимо Бога, коли ми не просто Його поважаємо, а ми вклоняємося, ми подяку складаємо Йому за те, що Він нас спас від пекла, від провалля, від темряви і своїм світлом, своєю радістю відкриває нам світ Божої любові. Дякуємо Йому за це.
Всіх вітаю з святом Різдва Христового. Христос народився, славімо Його! Хай у всіх родинах буде радість, щастя і повнота всього того, що ви хочете мати. А головне — це достаток, щоб і їжа, і все помірковано те, що необхідно людині, було у вас. І любов між усіма членами родини. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський.